В центрі великого індустріального міста знаходиться національний заповідник. 2400 гектарів, що в 8 разів більше, ніж центральний парк у місті Нью-Йорк. Я пишаюся цією гігантоманією, <laughs> звичайно, але окрім того, це ще й для мене величезний відпочинок. Я от піднімаюся на цей курган, і я завжди радію цим краєвидам. Я йду роботою через міст, я збиваю піт, але мені подобається, коли я заходжу на Хортицю, коли співають солов'їну навесні. Це моя любов. Про Хортицю ви знаєте лише завдячуючи Дніпровим порогам. Ось від нашого міста до міста Дніпра на 70 кілометрів йшли Дніпрові пороги, 9 порогів. І ми вважаємо, що саме тут ходив Тарас Шевченко, що саме тут, дивлячись на останній порог, він собі занотує у щоденнику деякі вірші, наприклад, такі, що було видко, було чутно, як реве ревучий, а ревучий реве тільки в Дніпрових порогах, які зараз вже під товщі води. Гребля Дніпрогес була побудована в 32-му році за 5 років, і вона підняла рівень води на 38,5, а рахуйте на 40 метрів, затопивши собою пороги. Місто Київ і місто Дніпро, і місто Запоріжжя – це морські порти, лише завдячуючи греблі Дніпрогес. А раніше піднятися порогами було неможливо. До речі, тут і через них і є місце загибелі Святослава Хороброго, це київський князь, який був справжнім лицарем і ходив багатьма походами і на Волгу, і на Кавказ, і на Візантію. І безпосередньо, коли він повертався з Візантії, з Балкан, якщо точніше, в 972 році він загине в цьому місці. І в 2011 році рибалка випадково витягує меч. Довжиною він 94 сантиметри, а руків'я оздоблено сріблом латунню, і на його лезі легендарне тавро Ульфберт. Такий меч – це Rolls-Royce тих часів. Січ на острові Хортиця її не було. Я як науковець скажу, що перша Запорозька січ була на острові Мала Хортиця, це у Старому Дніпрі, і там є невеличкий острів Байда. Саме там, в 1552 році, була побудована Запорозька січ Дмитром Байдою Вишневецьким. Саме там.
Ми представили основні споруди, які були. Звичайно, що тут має бути 38 куренів. Звичайно, що тут має бути біля кожного куреня подібна курінна скарбничка. Але на всю Хортицю не розкинешся. Кошовий отаман, його будинок – це голова всього війська Запорозького низового. Січ – це лише тільки столиця. Багато хто плутають, що, мовляв, всі козаки жили на Січі. Це не так, тут живе 3-5 тисяч козаків десь так. А ось по паланках, це широченні землі від Південного Бугу на заході до Кальміусу і Дону на сході, живе до 40 тисяч козаків в селах, містечках, зимовниках. Сюди, до речі, на Січ жінок не пускають, і це правда. А все дуже просто. На Покров в Україні ярмарок. Це не просто базар, як нам здається, це велика подія. На декілька днів на ці ярмарки з'їжджається вся людяність. І, зокрема, матусі виводять своїх доньок на оглядини. І козак це знає, цим користується, вибирає найкращих, сюди за пороги повертається з молодою дружиною, живе, добра наживає, діточок плодить, та й горя не знає. А зимівник – це його козацький хутір, це його фермерське господарство, давайте казати по-сучасному, де він живе з родиною і на нього працюють батраки, які дуже непогано заробляють. Пушкарня «Арсенал запорожців», і це зрубна будівля, дах якої вкритий гонтою, оця дерев'яна черепичка, і тут до сотні гармат. Дуже козацтво мені нагадував Майдан, тобто організація, самоорганізація, січова. Це було дуже подібне до козацтва. Перша відправка в Запоріжжя, я одразу пішов в військкомат, був рік на війні з березня 14 по березня 15. Це і Південний котел, і звільняли і Красний Лиман, і рейд за Маріуполь, і аеропорт Донецький двічі. Там перше поранення, потім це під аеропортом, потім це Дебальцеве, якщо точніше, це Логвінове, під Дебальцевим. Там друге поранення, потім шпиталь і демобілізація.
Шабля – це була найсакральніша зброя для запорозького козака. Вони називали її ненька-рідненька або шаблюка-сестриця. Навіть казали, що ні шаблю, ні жінку козак нікому і ніколи в інші руки не давав. Зараз наші джури. До речі, малята, ви знаєте, хто такі джури? Малята, джури – це маленькі хлопчики або юнаки, які приходили на січ до козаків. Найчастіше це були сіроти. Вони тренувалися, навчалися, а от під час походу або бойових дій вони допомагали козакам. Саме таким чином молодь і переймала ось цей бойовий досвід. Зараз наші джури покажуть вам, як треба працювати ось такими шаблями. Готові?
Так.
Поїхали!
Ось це захист. Підійти до нього як спереду, так і ззаду зараз важкувато. Ось таким чином навіть намагались стріли відбивати. А ось це напад. Перевага обох шабель над однією удвічі більш ударів наносить. Добре.
Це мій друже. Хортиця. Я його прозиваю Хорт. <laughs>
Це мій позивний такий.
Так.
По-козацьки прізвисько. Це Гром. Палій Гром. Це, власне, найкращий джигітовщик. Він просто ще з дитинства з кіньми мав справу. Ось.
Після школи одразу на коня сів і там під брюхом різні там, ну, будь-які. Ну, під брюхом було страшнувато.
Ну, джигітовка, ну, <laughs> дійсно на вищому рівні.
Получав пару разів копитом, ну нічого. А воно так і досвід, приймаєш досвід так.
Щоб стати козаком, не обов'язково показати силу, там, не обов'язково показати якусь там кремезність. Ну, це чудово, ти велетень. Якщо ти боягуз, то ти нікому не потрібен. Як приймали до козаків? Перекидали тут дубову колоду через ці січові ворота, і хто бажав стати козаком, мав перейти через неї зав'язаними очима. Так. Ні, ти кажеш, там скелі, хлопці, я ні. Ти свинопас, йди до пана. Козак піде. Він йде зав'язаними очима, він підслизається, падає головою вниз. Ну, його внизу в ряднину ловлять, бо вони не душегуби все ж таки. І він буде козаком. Козак – це відчайдушна людина, яка здатна на поступок. Це не обов'язково велетень, не обов'язково у нього має бути біцепс. Це хоробра людина передусім. І от зараз наше завдання, щоб майбутнє покоління не виховувати манкуртами, а виховувати справжню нам зміну. Ось. Саме тому ми працюємо по школах, бо заповідник вже не тільки тут, він вже експансію робить. Ми зробили семінари для всіх вчителів історії школ. Ми показуємо фільми по школах. Ми їздимо на Херсонщину, в багатько точках. Для того, щоб виховувати нове покоління.